Продовжуємо вивчати координати на площині. Сьогодні поговоримо про координати середини відрізка. Запишіть, будь ласка, в зошит тему. Нехай є точки А та Б, розташовані десь на площині. Їхні координати: у А координати x1, y1, ось вона, у Б координати x2, y2. Невідомо, які саме це координати, вони розташовані десь на площині, де саме немає різниці, просто довільні дві точки. Нехай М середина відрізка АБ. Давайте знайдемо координати такої точки М. Побудуйте, будь ласка, в зошиті ось таку систему координат, запишіть точки А і Б і побудуйте відрізок АБ. Побудуємо точку М, яка є серединою відрізка АБ. Можна виміряти лінійкою, можна просто так на око поставити. Ось нехай десь тут точка М. Серединка. У точки М є дві координати Х та Y. Запишу їх в дужечках х нульове та y нульове. Розглянемо спочатку координату х. Вони не залежать одна від одної, незалежно від того, як саме вони розташовані. Ми знайдемо спочатку координату х, а далі координату y. Де саме буде ця координата х0? Ми зможемо її знайти, якщо знайдемо, де у нас знаходиться основа ось такого перпендикуляра. Ось це і буде точка х0. Ось тут. А що ми маємо з того, що у нас дано? Де у нас буде точка х1? Давайте проведемо з точки А перпендикуляр до осі ОХ. Так само пунктиром, як і попередній. Проведемо ось так пунктиром перпендикуляр. Це ще буде х1. Ось вона точка х1. І, відповідно, від точки Б проведу перпендикуляр і отримую точку х2. Відповідно до того, що х1 та х2 – це абсциси точок А і Б. Давайте подивимося, де буде розташована точка х0. Ну, очевидно, що вона буде посерединці, так? Якщо точка М – це середина відрізка АБ, то точка х0 буде серединою ось цього відрізка від х1 до х2.
А як знайти нам взагалі цю серединку? Якщо ми дивимося ось так по координатах, якщо ми подивимося тільки на вісь ОХ, то ця серединка, вона буде середнім арифметичним між х1 та х2. Тобто нам потрібно додати оці х1 та х2, поділити їх навпіл і отримаємо якраз цю координату х0. Давайте запишемо це. Х0 дорівнює. Потрібно додати першу координату першої точки, потрібно додати координату другої точки і поділити навпіл. Оця ось точка х0, вона в різних джерелах, її можуть називати XM, можуть називати просто X, можуть називати як завгодно. Запам'ятаємо, що це координати середини відрізка. Не суттєво, як саме вона називається. Щоб знайти середину відрізка, потрібно вам дві координати додати, взяти їх з першої точки і з другої точки і поділити навпіл. А що буде з y? Я зараз тут схематично так позначу. Ось він y другий, ось він y перший. Десь тут вони будуть. А координата точки М буде посерединці між ними. Ось тут. Тобто, щоб знайти другу координату, ординату точки М, нам потрібно, відповідно, взяти координати другі кінців відрізка, так само їх додати і поділити навпіл, щоб знайти оцю серединку. Давайте запишемо висновки і для другої координати. Y нульове дорівнює y перше плюс y друге поділити навпіл. Запам'ятаємо ці формули. Формули для координат середини відрізка. Це найпростіші формули в даній темі, їх найпростіше використовувати. Давайте розв'яжемо декілька задач. Завдання 67. Знайдіть координати середини відрізка, якщо дано координати точок. Використаємо ті формули, які щойно дізналися. Я перепишу спочатку, запишу в зошит номер 67, і ви теж. І перепишу координати точок. Точка С мінус 5 і 4. І точка Д має координати 7, 0. Позначу, де тут х, де тут y. Перша координата у точки С, перша координата у точки Д.
І друга координата точки С, друга координата точки Д. Ми будемо їх використовувати окремо. Давайте знайдемо координати середини відрізка. У нас немає ніякої точки, ми можемо назвати якось цю точку, але це, в принципі, не обов'язково. Нехай буде точка К. Її координати X, K, Y, K. Щоб підписати, чиї це саме координати. Знайдемо, так, я спочатку підпишу. Оцей ось X, K, він буде залежати від мінус п'ятірки і сімки, це X. А оцей ось Y, ми будемо його знаходити, використовуючи другі координати. XK. Щоб знайти координату, першу координату середини, ми додамо виділені жовтим координати. Візьмемо х першої точки, х другої точки і додамо їх. А тепер поділимо навпіл. Порахуємо: мінус 5 плюс 7 – це 2. 2 поділити на 2 – 1. Тепер зелене. Зеленим виділені другі координати y. Зеленим виділено ось координата, ось координата і шукана координата YK. YK дорівнює. Візьмемо координати по y. Візьмемо четвірку і 0. Подивіться, вони вон зеленим виділені в умові. І теж поділимо на 2. 4 плюс 0 – 4 на 2, 2 в результаті. Готово, ми знайшли обидві координати точки К. Давайте запишемо результат. Точка К має координати К. Спочатку координата по х, абсциса, одиничка. Далі координата по y, зелена ордината, 2. Готово, ми знайшли. Зверніть увагу, трішки пізніше, коли ви вже натренуєтеся і навчитеся це робити, можна взагалі цього не записувати. Це все можна обчислювати просто усно. Мінус 5 плюс 7 і пополам одиничка. 4 плюс 0 і пополам двієчка. Розв'яжемо ще одну задачу. Задача 71. М – середина відрізка АБ. Знайдіть координати точки Б, якщо дано координати точки А та М. Запишемо в зошит номер 71.
Є координати точки А мінус 2 і 5 і координати точки М 4 і мінус 7. А знайти потрібно координати точки Б. Причому зверніть увагу, точка Б не є серединою відрізка АМ. Навпаки, М – середина відрізка АБ. Я ось тут схематично накреслю. Ось відрізочок АБ, а ось його середина. Нехай у точки Б координати Х та Y. У точки А, пам'ятаємо, координати мінус 2 і 5, а у точки М координати 4 і мінус 7. Тобто, якщо точка М середина АБ, то для них трьох теж будуть виконуватися оті формули, які ми записали дещо раніше, так? Давайте запишемо їх. Обведу знову жовтим координати по х, щоб не плутати їх, а з зеленим координати y, абсциси та ординати. Ось так. Тепер зелененьким. Ви теж можете кольоровими олівцями позначати, але не обов'язково. Так, координати точки М. Для цього мені потрібно додати жовті координати у А і у Б. Кінці, так? Я беру кінці відрізка. Кінець відрізка, кінець відрізка. Ділю їх навпіл і отримаю серединку. Ось цю серединку. І отримаю 4. Ще раз, що ми зробили? Мінус 2 додати х і поділити навпіл вийде 4. І ось тут записано мінус 2 додати х і поділити навпіл вийде 4. Тепер розв'яжу це простеньке рівняння. Мінус 2 плюс х дорівнюватиме 8. Х буде дорівнювати 8 плюс 2 – 10. Я вже дещо знаю про точку Б. Зробимо те ж саме з другими координатами, з y. П'ятірочку від А додам до y від B, поділю навпіл і отримаю середину.
Ще раз показую. 5 додати y, поділити навпіл, отримаємо мінус 7. І ось вони 5, y поділили навпіл і отримали мінус 7. Розв'яжемо знову рівняння. 5 плюс y дорівнює 2 на мінус 7 мінус 14. Y дорівнює мінус 19. Готово. Жовта координата і зелена координата точки Б. Запишемо обов'язкову відповідь. Точка Б має координати 10 і мінус 19. Готово, ми розв'язали цю задачу. Крім такого способу, крім способу ось так підставити і обчислити, є ще дещо інший. Використовуючи формулу, ми можемо вивести формулу, щоб знайти, використовуючи формулу середини відрізка, ми можемо знайти формулу, за якою можна обчислювати координати кінців відрізка. Запишу їх і ви теж запишіть. Готова формула. Координата кінця плюс координата іншого кінця поділити на навпіл, на 2, і це вийде координата серединки. Нехай ось це в мене буде невідоме. Введу його і буду його шукати. Так, оце ось у мене невідомо, я хочу вивести його з цієї формули. Процес буде дуже схожий на те, як ми обчислювали щойно в задачі. XA плюс XB буде дорівнювати 2 на XM. Оцю двійку, оцю ось двійку домножимо на неї праву частину. Так, а тепер виведу XA. Праворуч вийде 2xm мінус XB. Можна використовувати таку формулу. Щоб знайти координату кінця, потрібно координату середини помножити на 2 і відняти координату іншого кінця. Ви можете використовувати будь-який з способів. Давайте запишемо ще YA. Так само буде аналогічно можна вивести 2ym мінус YB. І обведу в рамочку ці формули. Їх можна вивчити на пам'ять, або, в принципі, ці можна не вчити, а використовувати так, як ми зробили в попередній задачі. Підставляти і розв'язувати рівняння кожен раз.